Сьогодні буде така корисна інформація. Я думаю, що її можуть зробити, може зробити кожен для того, щоб зекономити, по-перше, гроші свої, а по-друге, якщо ви все правильно підпишете, то будете знати, що у вас виросте, які томати на наступний рік. Тому от обираємо ті томати, які вам сподобалися. Великі, там, припустимо, салатні, жовті, розові. От, і окремо беремо їх отак вздовж перерізаємо. І тут в таких карманчиках знаходяться насіння. Їх е, зручно видобувати от такою звичайною чайною ложечкою. От, отак от в цих пазухах вони знаходяться, бачите, насіннячко. От, тоді ви їх все в якусь тарілочку. От, і через сито пропускаєте. Тоді трошки поколотали. З них виходить оця водичка така, яка навколо насіння. До речі, вона дуже-дуже корисна. Вона розріджує, кажуть, що кров краще, ніж аспірин. От. І тоді, коли ви це все отримали, то йдете і просто промиваєте насіння під напором водички, гарно помішуючи його. І воно промивається, не треба чекати, поки там помідор згниє, якісь стакани. Я так теж пробував раніше, але отак саме практичний метод. От. І тоді розкладаєте вже їх по сортах. Але тут дуже важливо е, в цей момент їх правильно попідписувати, бо воно там через рік забувається і можете змішати, а посадили, припустимо, жовті, а у вас виросли там сливки чи рожеві. От, тому на цьому етапі їх треба запам'ятати деякі. От. Вони тут підсохнуть, тоді їх треба, вони наче так можуть злипнутися, трошки їх розпушити треба так руками. Ну і далі, от в мене зручні такі пляшечки є, О, їх багато колись приймав для суглобів. От, і підписуйте там салат жовтий, там салат червоний. От, і ви не переплутаєте, у вас буде на наступний рік вже своє насіння, і ви будете знати, що з нього ви отримаєте. Отримаєте ті помідори, які от, з яких ви берете. А берете ви ті, які вам сподобалися. Тому це вивірена практика, користуйтесь, і не треба кожен рік купляти те насіння. Беріть своє.